Всім привіт! Давайте зливатись, воювати, я не знаю. У нас війна стріл, ну це капець, який режим. Противників лишається 11 тапків, у нас 13. Ми вже продули. В принципі, алілуя, можна не хвилюватись на те, як я зараз буду скидувати ці тапки. Так що зараз можна йти зливатись. А, спочатку, во, відкрий скрін 100% у мене. Давно у мене такого не було. Так, дали п'ятизіркову фіолетову. Книжечку, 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 будь ласка. Хоча в мене їх і так багато. Ну, як багато. <clears throat> Є невикористані. Емок багато. Нема книжечки, нема нічого цікавого, капець, жадіни. Ну що, на кого підемо? Хлопці тільки перевернули поле. Може сюди піти синіми? Ну, в деякій мірі можна. І я не дуже хочу роздивлятися, де там, хто там, що там. Так, Честер Локі я хочу сюди брати. Ну, це хіба Дарквізера копіювати. Ну, можна було би. Так, тебе взяти. Потім цю мадам і ще треба когось. Можливо, оцього або так. Чисто для ударників. Не хочу брати сюди своїх дівчат-бронерізів, тому що, по-перше, вони в мене чахлі, вони вмирають самі перші. Це якби я хоча б Афіну вже прокачала в костюмі, то можна було б вже брати. Так поки що щось не хочу. Угу, як чудово. Сумно, правда? Правда. <clears throat> Синіми тут далі не пахне. Ще одна трійка є. Ну, чому я постійно завтикую? Ну тут же ж міль. Ну просто я не знаю, ну чому я постійно так завтикую? Ну це ж не перший раз уже в мене так, що я на міль беру Мілену. Я не знаю. <laughs> В мене минулу війну так було. Чому я отой чувак, ну той жовтий, я подумала, що це та з цих, забула, як його звати, теж жовтий є.
Де моя пам'ять? Честер зараз заблокується. Все, не пам'ятаю, як його звати. Коротше, я подумала, що це з тої самої сім'ї, і він мені не страшний в тому плані, що тут нічого такого не буде. Ну, виявилося, як завжди. Так, кого блокуємо? Або щуку, або Дарквізера. Кого я хочу це копіювати? Мабуть, спробуємо Дарквізера, так? Скопіювати. Можливо, на них буде сліпота, можливо, буде тички, сліпота. Це так шкода. Чому воно не працює таке Дарквізера 100%? Так, щука, я по тебе. Тичку не туди Честер тицнув. І теж моїх тут хто з нас диви, знову не туди. Все, капець мені. Вона вже відлікувалася. Які малі тички. Просто капець. Що тут можна зробити? Нічого. Нічого. Як на мене. Мені тут нічого не подобається. В того 300 здоров'я. Головне втікти до Дарквізера, щоб він не відлікував. Так, знову, в мене знову під цією скринькою є сині. Але ця гадость в нірвані. Зараз в мене не зарядяться сині, щоб хоча б гнома добити. 700 дофіга. Ну, нехай так. Скільки синіх. Давай в луки. Угу. Так, торном погнали. Можна спробувати добити її таке. Ну, хоч би так. На жаль, на жаль. Ще би багато синіх, щоб можна було відлікуватися, ще можна було б щось би тут подумати. А так і то вбили мені того, хто міг підлікувати. Так, ладно, тут тікаємо. Не хочу далі там нічого робити. Куди можна піти далі?
Наприклад, кудись піти зеленими. Розслабитися, тому що команда в мене там ніби непогана, так? Може, сюди підемо? Ну, така команда, звісно. Ну, пішли. Тебе. Тебе. Цих двох хлопців. І, мабуть, буде скринька, так? Ну що, погнали? Та погнали. Потім треба буде подивитися, кимось піти добити свою пошматовану ціль. У мене є лише одна трійка зелених. І то я не хочу її трогати. Щось воно мене не приваблює. Я не знаю, <laughs> що таке сьогодні. Сьогодні не мій день, я так розумію, на полі. Полетіло. Я тільки що ходила з синіми. Де були ці сині? Отам, де вони були? О? Не було їх там. Так. Якщо я зриваю сині, в деякій мірі щось там десь полетить непогано. Але оця мадам, вона ж ману тирить. І не дуже я хочу з нею зв'язуватися. Прям зараз, зараз, зараз. А так як вона зараз буде ультувати, тепер можна зривати. <laughs> Нічого їй не вбило. Капець. Це сумно, це дуже сумно. <clears throat> Зарядиться ця? Зарядилась. Зарядилась. Що тут можна зробити? В тої овер. Це тільки вбити цю мадам фіолетову. Хіба? Або бити в гатор. Ну, я зрізати їм нічого не можу. Навіть сповільнення кинути не можу, тому що в них є щити. Ну, нехай на того я покину цього пана.
Ех, убив. Я тільки їх хотіла зарядити. Я убив. Чи ж стріли? Я за стріли забула. Це я в попередньому бої швидше вмерла, ніж я відчула цей режим стріл. <clears throat> Ти чомусь відродився. Неочікувано, в принципі, так. Що тут можна зробити? А що ти тут зробиш? Цікавого такого. Не знаю. На мені скільки всяких цих гадостей висить. Скільки всього. Коротше, я бачу, я центри не виношу сьогодні. <laughs> Я так, як якісь десь там на краях десь когось. Блін, я же хотіла ж ту трійку скласти, вбити, ну, як не вбити, хоча б цю погризти, а воно забрали в мене цей зелений камінчик. Не знаю. Ну, зараз Голді може добити. Ну, не може, я доб'ють. Блін, я так не гуляю. Я так не гуляю. Я взяла свою нормальну команду. Так, добре. Тоді що робимо? Ще в мене лишилися жовті чахлі, так? Червоні чахлі. Зараз можна подивитись, кудись сходити фіолетами. Я тільки Клеопатру бачу. Ось. Зараз піду ще тут зроблю розбив, так? Потім вже тоді піду добивати. Ех, ну так треба вміти. Так, у нас там треба диспел, мабуть, бо саме більше буде. Ну, мені і те, і те хочеться мати, але можливо спробувати взяти Сабіну. Дивимося, що тут у нас? Ну, тут і clean треба, і dispel треба, тут все треба. Бляха-муха. Добре, нехай буде так. Нехай буде dispel.
<laughs> Я так не гуляю. Нема такого, щоб ти зайшов, в тебе тут хоча б 3 по 3 було твого кольору. Ні. Я тільки що ходила зеленими, я зайшла сюди, і тут ну, кристал фіолетовий. Я так розумію, треба більше тут нити. <clears throat> Тоді буде краще, так? Це було 5. І тут в мене на полі всього-навсього 3, це буде 8, у мене не зарядиться Ксенія. Геть ні разу. Ще треба фіолети. Угу, добре, мені сподобалось. Бити, типу, і так, як подивитися, немає дуже такого великого сенсу, але стукнем. І тоді можна цю мадам добити центральну. <laughs> Зарядили. О, боляче. Боляче, боляче, боляче. Так, я пропоную щось там лікуватись, заряджати активувати люди. Хоча на мені скільки всього висить, воно там все нормально, ніяких заборон немає, а то я туди не дивлюсь. На полі. Ні одного фіолетового камічка на хвилиночку. Ні одного. Так, абакани є. Хотіла сказати, давайте доб'ємо того синього, але він сам вмер від контри. Це вже добре. Десь би нейтрально сходити, щоб Роберта не трогати. Ну, він все одно буде зараз ходити. Людвіг капець. Ой, як чудово приїхали фіолети. Але цей все одно вижив. Блін, ще стріли. Нам дуже добре, що я сюди не взяла Рігарда, тому що ж міль все-таки. А на мені у нас скільки цих сповільнень. Дуже добре, що в мене Людвіг, такий молодець, сам на себе ж перекинув ту фігню. Хоча я не знаю, ну таунт. Чи він міг на когось перекинути інше, якщо активований був таунт? За цей момент, наприклад, я не знаю. Так, дуже добре. Людвіг дожив до цього моменту, коли він ще й Машку зловив. Це взагалі добре. Так. Панянко, ну ти пішла в Нірвану, я тебе чекати не буду, і Сінії все одно буду активовувати її, тому що ж розгон по мані то працює. А Сінія прямо як знала, пиво тільки Машку. Чого ти ікаєш? Хто мене згадує?
Так, ну що, панянко, що ти мені скажеш? Все, до побачення. Юху, у мене за сьогодні є один шот, це вже добре. Так, хто в мене там ще є? Тоді погнали добити. Кого ким? Кого ким? Ну, тут можна спробувати червоними. Чи ні? Хоча і жовтими тут хотілося би. Просто червоні в мене б'ють. Але жовті сюди підійшли би краще, як на мене, в деякій мірі. Можливо, можливо, я не впевнена. Бо мені що ті, що ті не подобаються нікуди. Так, ну нехай буде Горік, Вайшалі, ця і Лісю, але в такому костюмі. Так, це є. Далі. Тобі такий. Там Вайшалі стоїть, так? Тоді тут 29-й. Ну що, погнали. Хоч би зараз добити. Мене Гатор там турбує. Мене там всі турбують, в принципі. Але Гатор більше. Я не хочу сьогодні вже воювати. Я й не хотіла, в принципі. Коли на перше поле в мене нічого не виїхало. Але зараз куди червоні полетіли? Вона вже буде зараз активовуватись. Ну, що ти тут зробиш, ага? Я не знаю, мене бомбить вже. Треба було йти червоними. Чи спробувати знайти жовтий? Ну, нехай так. Нема. А так. Ну, то таке, трійка то є, ну то фігня ж. Я не гуляю сьогодні, оце так я не хочу. Позорисько.
Все, добиви це не мої. Ну, хоч одиничку отримала. Так, погнали тоді сюди. Нехай будуть червоні. Мабуть. Так, центр. Центр, в принципі, червоний, то можна було би сюди брати збірну синіх, наприклад. Щоб тоді в мене червоні лишились раптом, що можливо ще сходити на шот. Ну, таким чином. Так, нехай тобі дамо такий. А тобі, блін. Ну, добре, нехай так буде. Хоча тобі, мабуть, дамо швидше. Раптом що. Зараз, якщо я не зможу вбити скриньку вчасно, і вона піде в нірвану, мені капець. 2 по 3 синіх. Дофіга зелених. Просто нереальна кількість зелених. Це в мене буде 7 камінчиків. Мені не вистачає на зарядки зовсім. Зовсім. Ну і знову ж, я ж Міленою пішла на міль. <laughs> Мене це життя нічому не вчить. Так. І було, ну така пам'ять дирява. Нічого не пам'ятаю. Що тут можна зробити? Поматюкатися і вийти хіба? Не знаю, що тут можна зробити. Бляха-муха, я в шоці. Я навіть справа не маю де що рухати, щоб воно якось там в мене десь щось вийшло нормально. Я не маю це впевненості, щоб цю фіолетову трійку я рухнула і все було окей. Я пішла на свої ж добиви, я пішла на добиви, а ніфіга сі, а немає. Ось це зараз в мене вже під'їхала трійка синя під оцього кренділя. Але, типу, все, мої вже вмерли, і він же ж в нірвані. Що ти йому зробиш?
<laughs> Виженіть мене з свого альянсу, щоб я нікого не позорила. О, тепер вже 5. 5 вже більше. Так, добре, лишились в мене червоні. На кого підемо? <clears throat> Ну, враховуючи, що ця ціль більше погризена, то я піду зливатись сюди. Цю війну хоч бери та не викладуй. Щоб це не позоритися. Так, а де мій клик? Мені треба ж лікування. Не факт, що я доживу до того моменту, але треба ж, щоб було. Так, погнали. Жесть. Трійка в пустоту навіть є. Щось є. Ще одна трійка. Давай ми на тебе повісимо каку, давай, щоб ти там труївся поки що. Цей навіть броню з нього забрав, це взагалі шикарно. Так, бафатись не буду, поки що так стукнемо. Піпець, коротше, я сьогодні воюю, ух, називається. Ну, во, слабкий добив. Слабкий добив, а я добити не можу. Це просто позорисько. Позорисько. Сьогодні. Ну, противники воно нам файно відстрілялися, я десь там внизу. <laughs> Антирейтинг майже. Майже антирейтинг. Лишається ще година, ми, звичайно, продули повністю. Це не наша війна. Ну, можливо, тоді наступна буде наша. Все, всім дало камню, всім пока-пока.